Василь Довжик. Ти пробач мені ночі холодні. Ти пробач мені ночі холодні, Повні вогкості і жалю. Я забув, чи казав сьогодні, Що кохаю тебе і люблю. Не вродили солодкі вишні, Що весною під грім цвіли. Не люби мене за колишнє, Де любитися ми не могли. Що було, то давно промайнуло, Золоте воно, як зійшло. Не суди мене за минуле, Що коханням тоді не було. Задубіли вуста пошерхлі, Де цілунки жаги зривав, І лишилися на поверхні Кислих яблук терпкі слова. Як зайшли дні смутні та смутні, Аж оскомою рота звело, Не карай мене за майбутнє, Що незбутнє і ще не було. Жаль загусне, як звивини вивих До майбутнього із давнини. Не буває на світі щасливих На краєчку нудоти й вини. Не сприяють умови погодні, Зерня впало в суху ріллю. Я забув, чи казав сьогодні, Що кохаю тебе і люблю. Не вродили солодкі вишні. Переможного миру вам!